Яка у вас конверсія із переписки або дзвінка у продаж? Згадайте вашу вирву або воронку продажів і згадайте, на якому етапі у вас більше всього накопичується клієнтів і не перетворюється в угоду. Зробили презентацію, пропозицію, а потім мало угод? Ліди не погоджуються або не приходять на зустріч. Перше і приховане правило, так, про яке не говорять і не помічають, дрібничка така. Ця штука ламає все і не так важливо, на якому етапі вирви воронки продажів ви знаходитесь. Це очевидно, але важливо, щоб одна людина зрозуміла іншу, будь то початок розмови, будь то переговори на зустрічі. І так, увага! Не варто розповідати клієнту більше, ніж п'ятнадцять секунд, особливо при спілкуванні по телефону, оскільки людина більше не слухає, або якщо слухає, то не за всім погоджується. Здебільшого фраза може містити дві-три тези, і кожна з них може бути абстрактна або не збігається з картиною світу вашого співрозмовника. Клієнт просто починає відволікатись, думати про своє, а тим часом ви щось йому кажете. І в результаті виходить, один одного не розуміємо. Послухайте себе або ваші переговори. дев'яносто дев'ять відсотків ви у другій половині розмови іноді розмовляєте більше, ніж треба. Знали? Так, через цю маленьку дрібничку клієнт не розуміє половину ваших переваг і не може усвідомити, чому йому потрібно працювати саме з вами. Ви ще раз скажете, ну ми це знали. Ну тоді не робіть цього. Винятком є, коли клієнт слухає вас з відкритим ротом і йому цікаво все. Але ж ми розмовляємо про тих клієнтів, які у вас не купують. Проте деякі менеджери і керівники можуть сперечатись, типу клієнту потрібно якісно розказати і за п'ятнадцять секунд ми не встигаємо. Ну тоді розбийте по шматочках і отримайте після кожної п'ятнадцятисекундної фрази реакцію і працюєте з кожною реакцією. Що зробити? Візьміть десять рандомних дзвінків одному менеджера і порахуйте, скільки фраз менеджера у розмовах тривають більше п'ятнадцяти секунд, а клієнт каже щось своє. Виключенням є ті клієнти, які готові купити ще до дзвінка менеджера. І це стосується не тільки початку розмови, а й кінця, де ви презентували клієнту рішення, аргументували. Що робити, якщо в п'ятнадцять секунд ви не можете вкластись? Тоді розбийте вашу презентацію на короткі, зрозумілі тези у форматі цікавого запитання. Самий простий та елементарний приклад. У нас така-та перевага. Що ви думаєте про це? Або більш просунутий варіант. Ви знаєте, деякі з наших клієнтів зазвичай купують ці квартири або купують ці машини з таких-то причин та міркувань. Скажіть, будь ласка, а на що ви звертаєте увагу під час вибору машини або під час вибору онлайн-курсу там тощо? І це спрацює тільки, якщо це буде збігати з основним мотивом клієнта, який я показував, як виявляти ось тут.
Друге і також просте правило, яке ми знали, але могли забути або вважати, що це не помилка. Не стверджуйте та не аргументуйте, якщо не запитували. Ваш менеджер у розмові каже щось клієнту, щоб виразити думки, або щоб менеджера зрозуміли, типу, щоб клієнт уловив нашу думку і тоді він зацікавиться. Це працює? Так, але у межах ваших результатів. Якщо хочете більше конверсію із ліда у продаж, слід менше ризикувати, а саме не стверджуйте, не аргументуйте і не розказуйте. Чому? Тому що не факт, що це влучить в його справжнє бажання. Наприклад, продавець каже: ось дуже неймовірний червоний диван, він вам підходить під дизайн. Ні, я шукав синій звичайний. В цей момент я, клієнт, вже сумніваюся у компетенції дизайнера, а це всього його навички переговорів. Він вже встиг навіть свою думку нав'язати. Не робіть таку помилку. Тому, щоб не промазати, берете, наприклад, дві-три варіанти, запитуєте, який з них більш подобається або більш влучає у потребу клієнта. А якщо ви підберете набір тез, аргументів і дізнаєтесь, який з них влучить в мотив, в причину потреби, шансів на те, що незацікавлений клієнт стане зацікавленішим реально більше. Інший приклад. Продавець каже: іноді під такий-то дизайн обираю червоний або рожевий диван. Скажіть, наскільки це може задовільнити вашу жінку, вас та створити грайливу атмосферу? Що скаже клієнт, навіть якщо він хоче синій, а ви не попали? В нього не буде сумнівів у вашій експертизі, бо ви привели у приклад інших клієнтів, ви спираєтесь на досвід, а також спираєтесь на мотив клієнта. Просто клієнт трохи інший, і він поділиться своїм баченням дизайну. Давайте реально дивитись на речі. У багатьох менеджерів бажання продати або інші його бажання набагато важливіше бажань клієнтів. І це відчувається. Коли клієнт це відчуває, це відштовхує. Якщо ви хочете стати ближче до своїх клієнтів, впровадьте правило п'ятнадцять секунд. Що це дасть? Ваш клієнт буде відчувати, що ви зацікавлені в його думці, і намагайтесь йому допомогти. І ще, що важливіше, він буде встигати вас зрозуміти, бо коли ми говоримо більше п'ятнадцяти-двадцяти секунд, є ризик, що клієнт полетить у свої думки. Менеджер, в свою чергу, може сказати, що він про це знав. Проте, якщо ми візьмемо за приклад розмову з використання сі ар ем-системи у поєднанні з ай пі-телефонією, то у другій половині розмови сто відсотків більше за клієнта буде говорити сам менеджер, який далі почне виправдовувати свої слова, типу, ну, а як інакше, я, якщо клієнту не розкажеш, то він і не купить.
Але діла так не буде. Ми тут зібрались, щоб робити результат у грошах, а він починається з продажів. Інтегруйте ці два правила хоча б на три місяці, і ви побачите зростаючу динаміку у конверсії. Сам знаю, що ломати mindset непросто, хоча я сам це робив з собою, з менеджером багато разів. Це лякає, але наше зростання та гроші там, де є страх і невідомість. Якщо вам потрібна допомога, ви знаєте, як зі мною зв'язатись. Да будуть продажі!